А поки що до тем актуальних, які насправді стосуються кожного великого міста нашої країни, парковка в місті. От ми говорили про те, що за автівку, яка стоїть не там, де потрібно, її можуть евакуювати до офіційного парковочного майданчика. І от наша Олена Квітка сьогодні вийшла на вулиці столиці розбиратися з питанням, хто взагалі має право на безкоштовну парковку на платних стоянках. Отут дуже важливо. Олено, тобі слово.
Безкоштовна парковка на платних стоянках.
На платних стоянках.
Хто має право?
Так.
Олена, будь ласка.
Колеги, ще раз доброго ранку. Новий тиждень, але ми знову включаємося на тому самому паркувальному майданчику, на якому були минулого тижня. Це адреса Велика Васильківська, 84-74. Це фактично самий центр Києва. І на минулому тижні ми розповідали про випадок, який трапився з нашою глядачкою, про те, що вона залишила тут машину, але вона була евакуйована і їй пройшов протокол про адміністративне правопорушення, про те, що вона залишила автівку на відстані менше ніж 3 метри від суцільної смуги. Але фактично, якщо дивитися на мапу парковок, то весь цей квартал, він зазначений як офіційний паркувальний майданчик, і саме в цьому і є конфлікт. Тому що, залишаючи тут свою автівку, глядачка вважала, що, власне, цей паркувальний майданчик, він відповідає всім правилам дорожнього руху. Ну і з цим конкретним запитом, з цим конкретним кейсом ми звернулися до управління з паркування. І в телефонному режимі, і в письмовій відповіді вони нам пояснили цю ситуацію. Ми спілкувалися з начальником управління Сергієм Добенко, який, аби розібратися у всьому, навіть сам особисто виїхав сюди, аби подивитися, де стояла автівка нашої глядачки і де є зона парковки. Так от він нам пояснив, що тут дійсно було адміністративне правопорушення, тому що автівка нашої глядачки, вона стояла поза межами паркувального майданчика, який, власне, на цьому відтинку вулиці Великої Васильківської, він позначений знаками початку і кінця парковки. І ми отримали офіційну відповідь по цьому кейсу, в якій йдеться про те, що, залишаючи свої автівки на офіційних паркувальних майданчиках, водії мають бути дуже обережними і орієнтуватися, перш за все, не на адресу, яка вказана, а на знаки та дорожню розмітку, на знаки початку і кінця парковки. І дуже часто на паркувальних майданчиках також місця парковки, вони позначені ще й додатковою блакитною розміткою, як, наприклад, тут, яка з'явилася на минулому тижні. Тому, перш за все, треба звертати на розмітку та дорожні знаки, залишаючи свою автівку на паркувальних майданчиках. Але, друзі, тема парковок, особливо в великих містах, вона є багатогранною. І після цієї нашої розмови в прямому ефірі до нас знову звернулася інша глядачка. В своєму повідомленні вона озвучила інше питання. Хто ж, чи мають пенсіонери право безкоштовно паркуватися на платних паркувальних майданчиках, от, наприклад, такому, як цей? Звісно, З цим питанням ми знову звернулися до управління з паркуванням. Цей запит надсилав мій колега Олександр Ковальов. І ми дуже оперативно отримали відповідь. І в цій відповіді йдеться про те, що в місті Києві не передбачено надання права пенсіонерам на безкоштовне паркування. Правом безкоштовного паркування в Україні користуються особи з інвалідністю, водії, які перевозять осіб з інвалідністю, у тому числі транспортними засобами, що належать громадським організаціям осіб з інвалідністю і організаціям, які проводять діяльність у сфері соціального захисту. При цьому, що безкоштовна парковка, вона надається таким особам з інвалідністю незалежно від групи яка є група інвалідності і який діагноз. І якщо ви подивитесь позаду мене, є ось на цій парковці є два місця, де особи з інвалідністю можуть безкоштовно залишати свої автівки. Вони позначені спеціальною розміткою. Ви бачите, сьогодні спостерігаємо, чи мостяться туди інші водії. Ви знаєте, мостяться, але ненадовго. Тут просто поруч є школа, і так як ми частину цієї парковки сьогодні зайняли, то вони просто зупиняються, аби висадити своїх дітей і їдять, і відправляються далі. Власне, є на офіційних паркувальних майданчиках місця, де можуть залишати всі на платній основі, і ось такі пільгові місця, і хто має контролювати, хто залишив автівку на цих місцях. Це вже не в компетенції інспектора з паркування, цим займається Національна поліція, і вона може приїхати і перевірити документи, чи є особа, яка залишила свою автівку на пільговому паркувальному майданчику, чи має вона підстави залишати свою автівку там, чи має вона відповідні документи, а це може бути пенсійне посвідчення, посвідчення отримувача державної соціальної допомоги, яке виплачується замість пенсії, або довідка про надання пільг.
Олено, давай тоді розберемося зі штрафами. От які штрафи передбачені, якщо водій запаркується на місцях для людей з інвалідністю надовго? Не так, як от зараз ми бачимо, під'їхали і поїхали, а якщо залишає автівку, який може бути штраф?
Колеги, штрафи є, сума немаленька. Порушники, які залишають свої автівки на усіх пільгових місцях для паркування, чекає штраф від 1020 до 1700 гривень, а за повторне порушення 2550 гривень. Але, ви знаєте, тут також таке питання. От якщо контролювати, наприклад, водій залишив автівку на пільговому місці, контролювати може тільки Національна поліція і виписувати протокол, якщо є порушення. Але перевірити, чи має водій підстави паркуватися на цьому пільговому місці, можна тільки за наявністю водія. Наприклад, якщо я залишу автівку і піду, то перевірити, чи має це посвідчення особи з інвалідності чи ні, ну, фактично не можна. Тому, ви знаєте, тут все ж таки, знаєте, такий людський фактор, перш за все, спрацьовує.
Я думаю, що нам треба намагатися бути взаємовічливими, поважати один одного, бути толерантними. Якщо ж все ж таки ці місця є, а я хочу зазначити, що на цій парковці 25 паркувальних місць, 23 із них можуть залишати будь-хто, і лише 2 місця для людей з інвалідністю. Їх не так багато, тому давайте все ж таки толерантно ставитися до таких людей і не займати ці місця. Колеги.
Олено, спасибі, розтлумачила все.
Так, дякуємо.
Та для зупинки, будь ласка, користуйтеся вже для стоянки. Вибачте, якщо немає посвідчення і ви не є людиною з інвалідністю, то вже і з етичної, з юридичної точки зору зась вам штраф.